Наразі близько 60% підприємців стикаються з нестачею кваліфікованих кадрів. При цьому досить багато українців не можуть знайти роботу, оскільки їхній професійний рівень чи навички не відповідають потребам роботодавців. Тому служба зайнятості надає можливість скористатись ваучером на навчання і за державний кошт опанувати нову професію. Зараз перелік професій збільшено. Ці ваучери покривають навчання у сферах будівництва, енергетики, транспорту та медицини.
Останніми змінами, наприклад, цей перелік доповнили такими необхідними професіями, як електромонтер з ремонту і обслуговування сонячних електроустановок, майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики, оператор дистанційно керованих апаратів, так вона називається, я так розумію, що це відомі дрони. Тобто такі спеціальності. Ну, ще й багато інших. І спеціальності, знову ж таки, дуже актуальна спеціальність – це біомедична інженерія.
Отримавши ваучер, можна навчатись у будь-якому вузі України, який підтримує цю програму. Загалом ваучер діє за 150 спеціальностями.
Його можна отримати онлайн через систему соціальних послуг, державних послуг «Дія» або звернувшись до найближчого центру зайнятості.
Правом скористатись ваучером мають 7 категорій осіб. Зокрема, це люди віком від 45 років, які потребують перенавчання чи розширення своїх знань.
Життя таке, що людина має навчатися протягом всього життя, аби підтримувати свою конкурентну спроможність. Наступна категорія – це особи, які звільнені з військової служби без права на пенсію. Наступна категорія – це учасники бойових дій та учасники антитерористичної операції. Потім внутрішньо переміщені особи за відсутності для них підходящої роботи в центрі зайнятості. Також це люди, які мають інвалідність, і теж у разі, якщо для них немає підходящої роботи.
Скористатись ваучером також можуть звільнені з російського полону українці та особи, які в період дії воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію чи захворіли внаслідок збройної агресії, перебуваючи у зонах бойових дій. Кошти за ваучером надходять одноразово. Ця сума не може перевищувати 30 280 гривень. Це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Тобто, якщо вартість навчання перевищує суму в 30 280 гривень, то тоді особа, людина сама доплачує різницю, або її роботодавець, якщо він згоден це зробити. Маючи спеціальність, наприклад, вчитель історії, да, зараз можна отримати вчителя англійської мови.
За цією програмою. Але тут уже не 4 роки вчаться люди, а 2 або 1,5, або 2,5 роки.
Важливо, що офіційно зареєстровані безробітні скористатись ваучером не можуть. За 9,5 місяців цього року у Шостці ваучери на навчання отримали 90 громадян. Вони обрали спеціальності психологія, комп'ютерні науки, харчові технології, медсестринство, фармація, соціальна робота. Серед робітничих професій – екстрені медичні техніки, кравці, кондитери, машиністи котельних.